Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат з примусовою гідравлікою. Є такий у нас, це у нас T Y двісті сорок чотири, КМовський двигун, два насоси ен ша, редукторний мост, рівна повністю підлога. Мені дуже подобається така інформативна панель, бокова куліса у трактора, ззаді повністю все зашито. Ось так це все виглядає. Дві пари гідровиходів і ось вона примусова гідравліка, окремі гідроциліндри. І ось такі чулки на мостах. одинадцять і два на двадцять чотири задні шини. Взагалі трактор, як на мене, виглядає дуже класно. Реально дуже класно. І всі, хто його купили, відгуки людей, ми їх продаємо буквально з початку цього року, відгуки людей дуже позитивні. Тому є по наявності такий трактор, п'ять тисяч вісімсот вартість, п'ятий рік випуску. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Трактор реально достойний. Всім гарного дня і мирного неба.